Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо три види закусок з шпротів. Це відео актуальне, так як новий рік вже не за горами. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І для початку я підготую хліб для наших закусок.
Я
Взяла багет та також вирішила спробувати закуску з тостерного хлібу.
ку
Одразу скажу помилку, яка в мене виникла, тостерний хліб перед цим потрібно розкатати. Якщо ви зробите просто ось так, як я на відео, буде тріскатись.
то він тепер
Тепер багет, батон та тостерний хліб я вкладаю у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів підсушити на самий верх, або можна підсмажити багет та батон на сковорідці.
тись
А поки я нарізаю овочі на майбутні наші закуски.
сім ки
Тут в мене помідори, свіжий огірок та також я не забуваю про мариновані огірочки. Не забудьте поставити лайк та підписатись, тому що буде більше новорічних рецептів.
ки
Та на першу нашу закуску ми намазуємо крем-сир.
сир
Просто ось так по усьому багету. Тепер додаю шпроту хвостиком вверх. На цю закуску нам знадобиться половинка помідорчику та також зелень.
ку
Я взяла кріп. Коли шукала цей рецепт в інтернеті, натрапила на коментар, як смакує шпрота з помідором. Але, як на мене, дуже навіть смачно.
але
Тепер для більшої краси я беру та ставлю ось такі крапочки майонезом. Для цього краще майонез брати в ось такій упаковці, де ви саме зможете регулювати розмір крапочок. Та ось така гарнюща закуска вийшла.
кра
Красиво, просто та дуже смачно.
но
Тепер переходимо до закуски конвертиками. Для цього я натираю плавлений сирочок та також обов'язково до нього чесничку.
та
Він додасть такого пікантного смаку. Тепер об'єдную все це у один посуд, додаю майонез та перемішую. Знімаю шпажку або зубочистку та наповнюю. Вкладаю зелень, або це може бути листя салату, огірочок та шпроту. Ну це дуже смачно. Наступна закуска, мені здається, це класична, яку робила в моїй родині.
на
Перед цим гріночку змащила чесничком, потім майонезиком, вкладаю варене яйце, королеву нашого відео та тепер додаю зелень.
королеву смачна
Смачна та класична закуска. Сподіваюсь, що цим відео я надихнула вас приготувати щось нове. Я буду вдячна, якщо ви поставите палець вгору та підпишетесь на мій канал.
а я.
До зустрічі у нових відео. Смачного вам!